Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу. Благословенного дня, нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час, розуміти, що все в руках Божих. Ісус Христос сказав: «По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більші від них він учинить». За часів Христа жило близько 300 мільйонів людей, а зараз понад 8 мільярдів. І ми маємо можливість проповідувати набагато більшій кількості людей, ніж Ісус Христос і святі апостоли. Не тому, що ми кращі за них, а тому, що є благодать жити під час розвитку технологій і мати можливість через інтернет розповсюджувати по всій землі Євангелієм Ісуса Христа. Це і є справжнє пізнання Бога, бути учнем Христа, виганяти диявола і наповнювати землю пізнанням Бога. Амінь.